Вже в найближчі дні синоптики обіцяють потепління, а значить, почнеться різке танення снігу. Як завжди, будуть забиті стоки, і земля не зможе увібрати відразу велику кількість води. За всіма законами фізики спресований сніг тане значно повільніше, тому Міністерство охорони навколишнього середовища Британії пропонує цієї весни ліпити сніговиків. Це, на їхню думку, зменшить інтенсивність підтоплень. Ущільнений сніг тане повільніше, тож радимо кожному зліпити по сніговикові, рекомендують в британському відомстві. Крім того, наступного разу така можливість пограти в снігу, зліпити сніговика або фортецю зі снігу буде в діток лише в наступному році. Мудра британська порада може знадобитись і в нашій столиці. Телефонуйте до Києва своїм рідним і знайомим, нехай виходять на вулицю ліпити сніговиків і рятувати місто від потопу. Тим більше, що від неділі на пейзажній алеї в Києві столичні скульптори ліплять незвичайних сніговиків і запрошують всіх бажаючих на імпровізований сніжний суботник. Поєднайте приємне з корисним.